На тлі операції сил оборони у Курській області Сполучені Штати міркуються над постачанням Україні ракет. «Джасм». про це повідомляють змі з посиланням на власні джерела у Білому домі. «Джасм» – це основна ракета повітряних сил США і єдина крилата інтегрована під винищувачі F-16. В українських F-16 на озброєні теж американські ракети іншої модифікації АМРААМ. Що це за снаряди і чи можуть вони протистояти російським? Розкажуть мої колеги. Вистрелив і забув за таким принципом. працює ракета aim 120 двадцять яка тепер є на озброєнні українських винищувачів F-16. Це американський керований снаряд середньої дальності класу повітря-повітря, ефективний за будь-яких погодних умов та часу доби. Після запуску самостійно захоплює ціль, визначає її координати, швидкість та напрямок руху. Врахувавши усі параметри, ракета автоматично вибирає найкращу траєкторію польоту та успішно цю ціль знищує раніше. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що наші F-16 будуть обмежені в можливостях, тобто діятимуть не ближче як 40 кілометрів до лінії фронту. Та навіть попри це ракети ЕМ 120 двадцять мрам можна ефективно застосовувати з нашого боку F-16. Вони запускають, вони бачать їх на радарах. Вони запускають по цим по цим су 34 Запускають ракети АМРАМ, які діють на відстані 120 кілометрів, тобто з відстані 40 кілометрів вражаємо Ціль на відстані сто кілометрів. А це від лінії бойового зіткнення ще 80, Так? тобто вони будуть знаходитись в зони ураження. у відповідь. Російські су 34 або су 35 можуть запускати ракети Р 37 М. Це модифікація радянської Р 37 У РФ її позиціонують як найбільш далекосяжну керовану ракету класу повітря-повітря у світі. Я дуже Дуже був занепокоєний наявності таких ракет, але виявилося що вони там, коли почав порівнювати швидкості цих ракет, то з'ясувалося, що вона там дуже не швидка. А пілоти кажуть, що якщо вони таке бачили і міг 29-ті отримували такі пуски, то вони просто розгорталися, давали і уходили від цієї ракети без яких там проблем. Тому. Я думаю, що поява просто в повітряному просторі тоді, коли, коли літять су 34 з кабами, а з нашого боку з'являється Ф-16, вони будуть вимушувати або повертати ці Су-тридцять з на аеродрому з цими, бомб, з цими бомбами, або скидувати ці бомби прямо на голови своїх там соотечественников. нікоукраїнські авіаексперти також наголошують, що російські літаки мають завищені тактично-технічні характеристики на відміну від F-16, Вони не підтверджені в умовах бойових дій. А на деяку повітряну зброю РФ українським винищувачам навіть патрон витрачати не доведеться. Оці 10 літаків вони можуть дуже суттєво вплинути не тільки за гонки за шахедами і закриватими ракетами. А ним вони можуть, ну те, що там всі безпілотники, які розвідники там літають 150-200 кілометрів, це такі ну, навіть не конфетки для них. Для них конфетки це хасту перші, а ці розвідники, це взагалі там їх треба мабуть, повітряним потоком збивати, щоб не. Витрачати на них там патрони чи тим більше ракети, за даними деяких ЗМІ, у Білому домі обговорюють передавання для українських F-16 ракет Джасом, їхня дальність від 370 до майже тисячі кілометрів. Тож вони легко можуть долетіти до Москви або влучити у Кримський міст. Євген Бригар, Катерина Кривець, Галина Пірогова, подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини.